Ми дякуємо Юлії Сенник та командам «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Ранок Марафон продовжує своє мовлення.
Валентина Хамайко, я Олександр Попов. Далі трошки хочемо поговорити про автомобілі, бо, в принципі, у кожного водія є такий собі умовний джентльменський набір в машині. У когось це трос, там, аптечка, у когось просто подушка, зарядка і улюблений плейліст. Без цього, як то кажуть, ніяк.
А якщо щось таке раптом і забули, на дорозі зустрінете АЗК, що поруч, де все абсолютно є під рукою. І пальне, і кава, і снеки, і не тільки.
Отже, що має бути обов'язково в автівках, зараз дізнаєтесь.
Укрнафта. АЗК, що поруч.
У когось в бардачку аптечка, у когось шоколадка, а хтось взагалі возить з собою плюшевого ведмедя. Що для українських водіїв є обов'язковим в автівці? Зараз запитаємо. Що обов'язково у вас має бути в автівці, без чого ви не поїдете?
Мабуть, радіо. Це мені допомагає розслабитись навпаки. Від <laughs> реальності відійти трошки.
Без окулярів. Машина не тонована, тому мені важко, я одягаю окуляри.
У мене в моїй автівці, це дружини, в моїй лежить такий, знаєте, костюмчик мені дочка зробила, як рубашечка така з галстучком. Такий амулетик в мене є.
Символіка національна. У мене є державний прапор. У мене тут до скла такий котик жовто-синій прикріплений.
Що в вашій автівці має бути, без чого ви не поїдете?
В першу чергу це хороший настрій, щоб не попасти в ДТП, тому що коли злий, самі знаєте, за кермом це буде зразу щось неприємне. Якийсь напій газирований.
Серветки, вологі, сухі, вода, парасолька, якої зараз немає, тому що мій чоловік його витащив, взяв, покористувався і не поклав на місце. Ніколай, привіт.
Що обов'язково є в вашій автівці, без чого ви нікуди не поїдете?
Ну, в першу чергу, з нашим, зарядний пристрій для телефону, мобільний, аптечка, іконки. Без іконок ніяк, да. Ну, є іконки, є, да.
Ну, звісно, аптечка, щоб надати допомогу, можливо, комусь потрібно. Я вважаю, що це обов'язково. Вогнегасник, звісно, також бувають ситуації, коли палає якесь авто, чи там щось сталося, ти можеш зупинитись, допомогти.
Всі їдять.
Привіт! Ну, виходить, ви без нього нікуди не будете їхати.
Да, це мій особистий тілоохоронець.
Я буваю в різних місцях України, в мене завжди продукти є самі необхідні, там якісь сухарики, якісь родзинки, щось в мене є, але перекусити на всякий випадок я вожу завжди з собою в машині.
Що ви маєте такого в автівці, без чого ви нікуди не поїдете? От обов'язкова річ.
Я маю мангал.
Мангал.
Завжди з собою беру його.
Навіщо, де ви його використовуєте?
Готую їжу на ньому, готую шашлик, м'ясо жарю, плов готую.
А коли?
А на вихідних, коли автомобілі заїжджають на паркінг, на відпочинок, так, відпочиваємо біля мангалу.
Ось такі відповіді ми отримали від українських водіїв. Не прогавте нові дотепні розмови, автопригоди та енергійний настрій з українських заправок.
Укрнафта. АЗК, що поруч.